В Білій Церкві відбулася акція по підтримці дітей внутрішньо переміщених осіб. В кінотеатрі імені Довженка для близько п'ятисот дітлахів організовано перегляд мультфільму. Також всі дітки отримали солодкі подарунки.
Сьогоднішній захід ми організували для діток-переселенців, приурочили його до свят різдвяних та новорічних. Захід організований на п'ятсот дітей. Це безкоштовний перегляд мультику у форматі три де «Кіт у чоботях» і також солодкі подарунки.
Захід став можливим насамперед завдяки фінансовій допомозі переселенців, які мешкають в громаді ще із самого початку агресії Росії з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, звичайно, на все потрібні кошти, але ми намагаємося шукати якісь, ну, насамперед, це ті ж самі переселенці нам допомагають. Це переселенці для переселенців.
В Білій Церкві наразі близько сімнадцяти тисяч людей, що вимушені були покинути рідні домівки. Тут для них створено умови для життя і роботи, і всі вони об'єднані у потужну соціальну групу.
У нас існує велика спільнота у Вайбері, де може доєднатися кожен переселенець, і там дуже багато інформації, яка є і по житлу, і по роботі. Також у нас є безкоштовні зараз курси, проходять в нашій організації від Сонях. Тобто це допомога така і не тільки харчуванням, але й якась для розвитку. Також заходи для діток, це вже не перший, не другий захід. У нас ще також був перегляд і у кінотеатрі, була вистава в театрі.
Пані Ольга каже, кожен із числа внутрішньо переміщених осіб має можливість адаптуватися в Білій Церкві, адже тут хороші люди і чимало можливостей.
Спочатку було важко, звичайно, тому що середовище таке трошки незвичне було для мене, але наразі вже я тут себе почуваю дуже добре, бо насамперед це, як кажуть, місто добра, і воно так і є. Люди насправді тут дуже чуйні і добрі. І ця щирість, вона майже відчувають її всі, тому що я вже неодноразово це чула від людей.
Такі ж заходи лише піднімають віру у щасливе майбутнє дітлахів, адже турбота про них є турботою про завтрашній день, про день, коли закінчиться війна та мир і спокій пануватиме над Україною. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.